У Вінниці продовжують формувати мережу пунктів обігріву. Їх облаштовують у підліткових клубах, бібліотеках, школах та садочках. В разі надзвичайних ситуацій, якщо виникнуть перебої з опаленням, не буде світла та газу в таких приміщеннях, містяни зможуть зігрітися та приготувати їжу. Як облаштовують такі пункти, днями проінспектував вінницький міський голова Сергій Моргунов.
Це найпростіше укриття одного із вінницьких садочків. Сюди малеча з працівниками закладу спускається під час повітряної тривоги. Сховище має вентиляцію, спальню з обігрівачами, аварійне освітлення, бойлер та санвузол.
Режим дня, чи то є сон, чи то є прогулянка, чи то ігрові моменти, дітей спускають в укриття і проводять далі з ними освітню діяльність. До речі, це як не сумно, але це реалії нашого дня. Є вже багато руханок, які придумали психологи, і коли наші вихователі спускаються з дітьми, вони співають цю руханку, як вести себе, сенс, сенс тої руханки в тому, як вести безпечно себе в небезпечній ситуації.
Разом із дітлахами тут перечікують тривогу і мешканці сусідніх будинків. Тож в укритті садочку, як і в інших навчальних закладах, облаштовують і пункт обігріву.
Якщо говорити в цілому про підвальні приміщення в багатоповерхових будинках, то таких підвальних приміщень різного типу, де тимчасово можна укриватися під час повітряної тривоги, на сьогоднішній день тисяча сто сорок чотири. Це при тому, що в нас дві тисячі вісімдесят два багатоповерхових будинки. Ми розуміємо просто, що в інших будинках немає підвалів взагалі. Тому є відповідна альтернатива. Моя вказівка була, що в наших комунальних закладах, це в бібліотеках, де в клубах за місцем проживання, дитячих клубах за місцем проживання, в спортивних школах, в тому числі в закладах середньої освіти і дошкільної освіти, де це можливо, створювати відповідні пункти обігріву.
Встановили в садочку електрогенератор. В разі відсутності електропостачання та тепла він забезпечить подачу світла. Загалом за кошти місцевого бюджету придбали вже п'ятдесят шість генераторів. Їх встановлюють у комунальних закладах, в яких облаштовують пункти обігріву та харчування.
Розуміючи той виклик, що не буде можливості людям приготувати собі їжу, ми визначили чотирнадцять закладів школи, я маю на увазі, де є нормальні харчоблоки, придбали туди генератори і в разі необхідності будемо готувати їжу для тих людей, хто буде потребувати саме цієї їжі. Ну, дай Бог, щоб цього не відбулося, але ми повинні бути готові до всього.
А це вже укриття в одній зі шкіл на Вишенці. Просторе сховище облаштували усім необхідним для безпеки та комфорту дітей відповідно до усіх вимог Де Ес Ен Ес.
Уроки проводили уже під час тривоги, тобто жодних проблем. Є психолог, є медичний працівник, які можуть надати допомогу і підтримку, і вчитель постійно знаходиться біля дітей, і є, звичайно, ще і у кого асистенти вчителів також є.
Згодом тут забезпечать і резерв палива.
Визначено працівниками Де Ес Ен Ес резервні місця, де будуть е, зберігатися ось цей оце, е, резерв бензину на всякий випадок і диспалива. І е, тривають також, не перестаємо е, працювати над облаштуванням укриттів. Велику допомогу нам надало ЮНІСЕФ. Зараз ми написали листи на інші міжнародні організації.
Згодом спускатимуться в це укриття і вихованці та працівники сусіднього садочку, який невдовзі відновить роботу. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.